Слава Україні! Слава нашим героям! Український народ двісті двадцять п'яту добу протистоїть широкомасштабному збройному вторгненню Російської Федерації. З вами я, підполковник Назар Волошин, і я вітаю вас з Military Media Центру. І з нами вже традиційно на зв'язку речник командування Повітряних сил Збройних сил України, полковник Юрій Ігнат. І мова йтиме сьогодні про протидію української П П О ворожим безпілотним літальним апаратам. Вітаю вас, Юрію!
Вітаю, Назар.
Сьогодні вночі ворог вкотре атакував нашу країну безпілотниками, дронами камікадзе. Більшість цих дронів знищили сили та засоби протиповітряної оборони. Розкажіть детальніше. І є вже, наскільки відомо, приємні новини, що буквально перед включенням ще чергових два дрона камікадзе було знищено.
Так, ну не лише дронами єдиними атакує противник. Я вже неодноразово теж наголошував і командування повітряних сил, що так особливо не слід драматизувати цю ситуацію з цими дронами. Це все-таки баражуючі боєприпаси, які відповідно застосовує Росія вже кілька тижнів, випробовує наші сили протиповітряної оборони, як ми можемо на них реагувати, які засоби протидії ми будемо залучати і так далі. Ми ж так само вивчаємо в свою чергу на навіть і уламки збитих Б П Л А, і нові методи і тактичні прийоми щодо їх знищення і утилізації. Ну, крім дронів, завдано ракетних ударів, так само ракетами Х двадцять два, це Хмельниччина, так само завдано ударів по Запоріжжю, знаємо, ракети С триста, це, ракет, це зброя терору, зброя держави-терориста, яка дійсно не може завдати таких суттєвих руйнувань саме військовим об'єктам укриття, броньованій техніці, але от хрущовки громадян, такі от звичайні будівлі невеликими стінами може зруйнувати тими вибуховими хвилями, якщо особливо декілька ракет десь пролетить. І саме уламки цих ракет, ці вражаючі елементи, їх тисячі, вони завдають великої шкоди, поранені та вбиті серед мирного населення є, на жаль, і це зброя терористів, за яку вони будуть відповідати. Щодо, щодо збитих Б П Л А, так, цієї ночі показник покращився порівняно з вчорашнім днем по збиттю. Вчора було три збито авіацією.
винищувальною, а також три зенітно-ракетними військами. Вже цієї ночі, приблизно в той самий час, знищено дев'ять Б П Л А «Шахід сто тридцять шість». На жаль, декілька Б П Л А все ж таки не прорвались, так і дійшли до своїх цілей. Там збитки вже оголосили військово-цивільні адміністрації. Ну, але, як бачимо, показник надзвичайно хороший, непоганий. І е, він, сподіваюсь, буде і рости і надалі, тому що е, повітряні сили, ну, залишаються тим локомотивом, звичайно, по збиттю повітряних цілей. Е, було б непогано, щоб е, краще озброєння отримала все ж П П О сухопутних військ та інших сил оборони, протиповітряна оборона саме. І е, тоді, власне, ця єдина суцільна система буде працювати як годинник. Ну, на жаль, в сьогоднішніх реаліях, ми в реаліях війни і не можемо е, працювати так, як у мирний час, тобто створити ешелоновану П П О, як це було, ну, скажімо, до повномасштабного вторгнення. Сьогодні наші повітряні сили діють із закритих позицій, із засад, і так само є прогалини в системі П П О, тому що територія держави надзвичайно велика і перекрити усі, усі напрямки усіх, в усіх областях, на жаль, не є можливим на сьогоднішній день, але ми очікуємо від, і від наших партнерів посилення саме системи П П О новими зразками техніки та озброєння. І сьогоднішній день, так, продовжуючи ще тему, так, що ви зауважили, так, збито буквально з дев'ятої по одинадцяту годину ранку, так, збито ще два шахіда. Це сталося на Миколаївщині, у, в морському районі, так, на, під, на підльоті до Миколаєва, над морем збито два шахіда, а також і ударний дрон «Мохаджер шість», так, це вже удар Б П Л А ударного типу, один такий нещодавно був збитий теж на Одещині і виловлений нашими моряками, які вже вивчають наші спеціалісти. І ще один такий Б П Л А збитий, це дорогий Б П Л А вже, він коштує мільйони, тому з чим вітаю нас ще раз.
А як нашим військовим останнім часом протидіяти оцим дронам камікадзе, адже їхні атаки, ну, дещо в останній період стали більш активними? І чи можна сказати, що наші військовослужбовці, ну, всіх сил оборони, дещо вже навчилися їх відбивати, їхні атаки? Тому що кількість їхня збита і виловлена зростає.
Я ж частково так на це питання відповів. Збивати треба усіма наявними засобами. Будуть, звичайно, залучатись і засоби радіоелектронної боротьби, і стрілецька зброя крупнокаліберна. Зрозуміло, що потрібно не просто знищити повітряну ціль, навіть якщо вона рухається з швидкістю сто, сто двадцять плюс там, кілометрів на годину. Це прийде з досвідом, це люди щойно тільки побачили. Так це було так само, як на початку повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого, коли була масована ракетна атака на Україну, і тоді теж не було досвіду по збиттю цих ракет, але з кожним тижнем, з кожним місяцем спроможності повітряних сил росли та інших сил оборони, збивали і різними засобами, і літаками, і ракетами зенітними, а також із Пе Зе Ер Ка збивали навіть крилаті ракети, які рухались швидкістю дев'ятсот кілометрів за годину. Тут теж зрозуміло, що будуть, е, треба звикнути, кожна ціль має свої особливості, свої тактико-технічні характеристики і е, питання часу, досвіду, а також додаткового озброєння, яке буде нам надано нашими західними партнерами.
І вчора у вечірньому зведенні глава держави подякував нашим і зенітникам, і пілотам однієї з бригад тактичної авіації за успішне знищення якраз саме цих ворожих дронів «Камікадзе». Українські військові за останній час навчилися вже їх збивати. Це свідчить, зокрема, безперечно, про наш професіоналізм. Чи не так же ж?
Професіоналізм, само собою, озброєння, яке з'являється, це теж ключовий фактор е, наразі. Ну і бажання, без бажання, без великої мотивації наших військовослужбовців е, теж нічого не вийде. Вона, мотивація, бажання, героїзм, самопожертва – це все є наших військових, чого немає у бездушних вояків російської армії. Е, Хочу нагадати, що е, підрозділи саме повітряних сил та інших сил оборони е, з чотирнадцятого року фактично залучаються до АТО, О О С, до проведення операції об'єднаних сил, а зараз і в конфлікті з усієї території нашої держави. Це і льотчики, і зенітники, і радіотехнічні війська, і зв'язківці. Усі мають бойовий досвід, уся держава має бойовий досвід, уся держава боєготовна і армія боєготовна. Тому противник не, не з тими зв'язався, так би мовити, і нам йому буде дуже важко з Україною щось зробити.
І останнім часом почастішали обстріли окупантів саме ракетами С триста. Чи не є це своєрідна утилізація ракет їхніх і економія висококласних ракет, які коштують занадто дорого, калібрів, кінжалів?
Ну, безумовно, це не раз уже про це говорилося, що якщо є можливість їм бити трьохсотками тими, так, по прифронтових містах, вони будуть це робити. Це було очевидно. Спочатку вони це випробовували на Миколаївщині, потім на Харківщині, і потім це вже пройшло в масовий характер. Маючи у надлишку ці ракети, вони є виробником цих ракет і будуть, безумовно, застосовувати. Це я вже говорив у першому питанні, так, що це зброя терористів, це такою зброєю, це, за це будуть наслідки і правового характеру, тому що це е, Це фактично вбивство мирного населення цією зброєю, і які, якщо летять вони надзвичайно з великої швидкості, та з великою, верніше, дальності, так, то це є і неточність, безумовно, велика. Зараз вони ці ракети і в Запоріжжя бачимо, і теж продовжують і Миколаївщину обстрілювати. Очевидно, так, вони дешеві, надлишкова вартість їх невелика, саме тому застосовується саме С триста і, зокрема, і дрони «Камікадзе Шахід сто тридцять шість».
А чим ми можемо і чи можемо їм протистояти? От, зокрема, от ракетам С триста.
Ракета. У нас на озброєнні на сьогоднішній день є ракети Бук М один і С триста. Це два зенітно-ракетні комплекси, які є призначені для знищення повітряних цілей, але які можуть працювати С триста по землі, зокрема. І ну, тут питання риторичне про все, так, чи можна ракетою С триста збити ракету С триста? Ну, очевидно, що ракети С триста чи ті комплекси, які завдають, краще знищувати там, звідки вони завдають тих ударів. Тобто знищувати місця їхньої дислокації, їхні позиції, знищувати як реактивну артилерію чи ствольну, які нам дають наші партнери, а також знищувати протирадіолокаційними ракетами ХАРМ, які мають сьогодні на озброєнні наша, наші льотчики винищувальної авіації.
Останнім часом активність ворожої авіації дещо знищ... знизилась. Ну, перестали залітати за лінію нашого кордону. З чим це пов'язано?
Вони вже не залітають доволі таки довгий час по лінії фронту, який у нас є протяжність, нагадаю, дві з половиною тисячі приблизно кілометрів. Залітають у прифронтових зонах, де точаться бої, де йдуть контрнаступальні дії нашої армії. Противник намагається підтримкою авіаційною з повітря підтримати свої наземні війська і завадити просуватись нашим військам. Так само, як і наша авіація протидіє ворогу в повітрі, теж завдаються ударів ракетами, які я згадав, ХАРМ, винищувачами, так само винищувачі прикривають дії штурмової там бомбардувальної авіації, а також армійської авіації, яка теж працює на передньому краї. От там, власне, і найбільшої втрати несе противник. Буквально вчора, так, чи позавчора вже було знищено два гелікоптери повітряними силами, плюс до, до тих двох доплюсували ще два протиповітряна оборона сухопутних військ, десантно-штурмових військ. Тому все йде своїм шляхом, так би мовити, будемо нищити окупантів і надалі.
Дякую. А чи є вже випадки, що українські під... наші підрозділи приземлили оці ворожі дрони іранські, щоб подивитись, покрутити, вивчити його реально вживу тактико-технічні характеристики, щоб знати, як від нього відбиватись?
Ну, вже, вже, скажімо так, кишить фотографіями, це, там, які там плати, вже спеціалісти розібрали, знайшли виробника прямо в інтернеті, в коментарях можна побачити, що дійсно імпортне обладнання там, ну, яке імпортне, контрабандне обладнання, там і американські виробники фігурують, і, і, і інші. Е, безумовно, вивчили, безумовно, ну, я думаю, що будуть вивчено шляхи постачання саме цих е, запасних частин високотехнологічних, які не може ні Росія, ні Іран виготовити, так, які через треті країни, ймовірно, проходять і шляхом контрабанди в тому числі. Тому саме контроль за виконанням санкцій сьогодні це ключове питання для того, щоб Росія не могла виготовляти ні високоточні ракети, які в неї є, це і ті ж самі «Кінжал», «Калібр», Х сто один і так далі, «Іскандер». Так само, щоб Росія не могла, не мала можливості свою авіаційну галузь відновлювати, так. Вона ж заграбастала літаки, Боїнги собі, так, не, не шляхом як, як держава-терорист, як держава-злодій. І так само, щоб Росія не могла е, відновлювати газовидобування, нафтодобування, е, навіть Північний потік вони без канадської турбіни не можуть е, собі дозволити запустити. Ну, е, технології, ще раз, контроль за санкціями допоможуть нам перемогти у цій війні.
Угу. І нещодавно набрав чинності закон про ленд-ліз, легендарний ленд-ліз закон. Е, на що повітряні сили очікують в перспективі? Повітряні сили, протиповітряна оборона, зенітні ракетні війська, зокрема.
Зенітні ракетні війська розраховують на те, про що вже оголошено, це Айріс-Т і НАСАМС. Це перші комплекси, які повинні стати на озброєння і доповнити дещо, дещо нашу протиповітряну оборону. Чому дещо? Тому що оголошена кількість їх є замалою, на жаль, для того, щоб покрити таку державу, державу, як Україна, територію. Втім, це тільки початок, і розуміємо, що рішення уряду є, дозвіл уряду, урядів країн-виробників є, кошти є, питання, скільки комплексів зможе виготовляти промисловість, скільки ракет до них зможе виготовляти промисловість, що німецьких, що американських. І таким чином з НАСАМСами, можливо, буде краща ситуація, тому що НАСАМС є у багатьох країн на озброєнні, і, ймовірно, ймовірно, буде вестись велика робота на дипломатичному фронті і на інших фронтах для того, щоб Україна, країни-партнери все ж надали нам ті системи, які зможуть суттєво доповнити вже існуючу П П О держави.
І чи вже проходять перепідготовку і перенавчання наші українські військовослужбовці, зокрема на цих системах? Чи, можливо, поки що вивчають візуально?
Проходять.
Угу. Зрозуміло.
Це коротко.
Дякую вам дуже. А я нагадаю, з нами на зв'язку був речник командування Повітряних сил Збройних сил України полковник Юрій Ігнат. І це Military Media Center, єдиний інформаційний майданчик Сил оборони та безпеки. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!